Це наша робота, горить, горить!
Вони на кордоні наш сон бережуть, вдивляючись пильно у небо.
На східному фронті де варту несуть, на ризик ідуть при потребі.
Стратегія мислення – це апогей у їх повсякденній роботі.
У них не існує спонтанних ідей, завдання лишають на потім.
Вони є хоробрими досить людьми, для них не страшні перепони.
Це наші преславні соколи, сини, війська прикордонних загонів.
Це янголи наші, це наш оберіг українського рідного краю.
Буває, не чують від втоми вже ніг, та все ж про безпеку подбають.
Для них не існує канонів, бо є в Україні лишень такі, що весну на кордоні вартують, вночі та удень професію цю небезпечну самі обирали вони і духом, беззаперечно це є українські сини.
Пишаємось ними у цей складний час, це наша й підтримка й опора.
Для світу це приклад, а їх майстер-клас, як витвір Далі Сальвадора.
Не звикли вони до тепличних умов, у них виховання спартанське. Устав й дисципліна – основа з основ, для них це святе християнське.
Повітряні та сухопутні війська, танкісти та льотчики спритні.
Все ж вірять, що перемога близька, і віра їх є непохитна.
Читають молитву, готуючись бій, для когось, можливо, останній.
Та сповнені все ж позитиву надій, що сонце розбудить знов зрання.
Для них не існує канонів, бо є в Україні лише такі, що весну на кордоні вартують, вночі та удень професію цю небезпечну самі обирали вони і духом, беззаперечно це є українські сини.
Добрий вечір, ми з України.
Здійнявся стовп куряви в пеклі, немов, навколо лиш біль та розруха.
Палає вороже, бо їх час прийшов, з країни втікають щодуху.
Вклоняємось низько, бо спокій та мир вартують ціни дорогої.
Вони найміцніші, що вгору, що вшир, бійці прикордонних загонів.
Це Харків, Донецьк, Краматорськ та Луганськ, це Суми та схід весь країни.
Немає, напевно, найкращих ролей, як в них берегти Україну.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе! Для них Не існує канонів, бо є в Україні лише такі, що весну на кордоні вартують вночі та удень професію цю небезпечну самі обирали вони і духом, беззаперечно це є українські сини. Для них не існує канонів, бо є в Україні лише такі, що весну на кордоні вартують вночі та удень професію цю небезпечну самі обирали вони і духом, беззаперечно це є українські сини.